На зустріч весні під такою назвою відкрилася тематична виставка за участі закарпатських художників у приміщенні Генерального консульства Словацької Республіки в місті Ужгород. Такі заходи у дипломатичній установі традиційні.
Сам задум дуже хороший, бо робиться таке, що при культурних співпрацях завжди якась тема видвигається, потім ну, до цієї теми долучаються художники. Хто чим, хто, хто такою роботою, хто тут і кераміку видно. А ця робота була така, що це передпаскова така ем, період такий, що перед Пасхою, але вже починає цвісти, то це, що нас скоро очікує. І воно, всі, люба весна починається з особистостей. Тобто вийшов у двір, десь вийшов у, десь у парк, вийшов, все, і тоді там вже видно, що от уже весна вже не то, що прийде, вона вже тут.
У експозиції «Натхненні весною» полотна закарпатських митців, таких як Франциск Ерфан, Сергій Біба, Ігор Луценко, Едуард Приходько, Людмила Корж-Радько, Натана Попова, Борис Кузьма.
Словацька Республіка в лиці Генерального консульства в Ужгороді, вона поважає, любить закарпатських митців, наше мистецтво. І тому вже стало такою традицією, там, коли починається весна, весняні свята, консул запрошує деяких авторів, які роблять експозицію. То, що ви сьогодні тут бачите. Кожний митець долучився і хотів показати то, що життя продовжується, починається весна, ми, ми, у нас піднімається настрій, піднімаються якісь почуття, і це все дуже потрібно зараз нам всім, особливо в Україні. Тому я, я дуже вдячний генеральному консулу. Мистецтво вічне, воно завжди буде стимулювати до яких, до якихось позитивних поступків, і ми впевнені в цьому. Особливо зараз у цей час нам дуже приємна підтримка словацького народу.
Ініціатива камерної виставки у дипломатичній установі Генерального консула Словацької Республіки в місті Ужгород Павола Паніса. Каже, презентація творчості закарпатських художників тут – невід'ємна багаторічна традиція культурної дипломатії.
Jari. Je to taká optimistická výstava,
Це така дуже оптимістична виставка закарпатських художників, адже митців Закарпаття по праву вважаємо європейськими.
kde dochádza k prezentácii samozrejme prác zakarpatských umelcov.
Крім того, Закарпаття – це специфічний край, адже місцеві жителі мають коріння у Словаччині, Чехії, Угорщині, Німеччині, інших країнах.
A tak, ako som aj povedal vo svojom krátkom príhovore, zakarpatskí, zakarpatskí umelci sú nielen ukrajinskí umelci, ale sú aj európski umelci.
Тому, по суті, це презентація європейського мистецтва. У важкі часи для України, які, я переконаний, скоро закінчаться, Словаччина підтримує Україну.
Takže pokračujeme v prezentácii európskeho umenia, ktoré tu je.
А така символічна експозиція у стінах дипломатичної установи – це прояв культурної дипломатії, що ми з Україною.
A vieme veľmi dobre, že západná časť Ukrajiny je, je taká špecifická z hľadiska
І головне, ми з Європою, де місце й Україні.
Після зими завжди приходить весна, природа відроджується і оживає. Тому весняна тематика очима закарпатських митців у цій експозиції символічна у всіх сенсах.